Чи є життя у машини з пробігом за 250? Нормал, комфорт і еко. Ну, чим такі машини класно брати? Повертаємось знов до навігації. І недорого. Друзі, добрий день. Знову ви на моєму каналі. Мене звуть Андрій, проживаю в місті Борисполі. Багато хто мені телефонує і питають, друзі, чи є життя у машини з пробігом за 250, а воно є. Гляньте, машина їде, все працює. Дистанційний круїз-контроль, будь ласочка, можна сказати, в гарному збереженому стані, комплектація класна, з віртуальною приборною панелью. Такі машини почали випускатися в Німеччині з 2015 року. І до мене звернувся замовник, запитав, а можливо йому десь приблизно там до 17 тисяч доларів, друзі, купити машину з віртуалкою, щоб це був Volkswagen B8, бажано 18 року. Це машина у нас виробництво кінець 17 року, но модель 100% 18 рік, тому що, бачите, вже тут оновлений дисплей Discovery у нас, будь ласка, дистанційний круїз-контроль у нас, друзі, також віртуальна приборна панель, трьохзонний клімат-контроль, машина заводиться з кнопочки, автоматичне дальнє світло. Друзі, є у нас теж, вон, будь ласка. А також підключення телефона по Bluetooth, Android Auto і Apple CarPlay. Ось така от автівочка вийшла нашому замовнику дуже недорого. І додивіться відео до кінця, і в кінці відео я озвучу фактичну вартість Volkswagen Passat B8 вже на українських номерах. І, друзі, чим такі машини класно брати? Чому? Тому що тут уже на пробізі 228 тисяч кілометрів, якщо я не помиляюсь, було замінено ГРМ, тобто повністю всі ролики і водяна помпа. Тобто машина обслужена 100%. А також, як завжди, по регламенту було замінено тут фільтра, масла, і вони міняються в Німеччині, як ви знаєте, через 30 тисяч кілометрів. Машина повністю обслужена, машина лізингова, на даний час фактично нічого не потрібно робити, ніяких вкладень вона не потребує. Машина коштує недорого, машина класно їде, комплектація Comfortline Plus. Я би так її назвав, тому що мені тут все подобається. Дивіться, камера заднього огляду. Зараз підключимо телефон. Побачите, як тут працює Android Auto. Стан збережений і недорого. Да, друзі, таке можливо. Звертайтесь до мене, і ми вам такий варіант зможемо організувати. Друзі, а також, якщо ви замовите нам таку автівочку, ви зможете дивитись на мультимедії YouTube і наші ролики. Будь ласка, друзі, якщо ви не дивились, от у нас свіжий ролик. Дешевше, ніж купити в Україні новий 2,5 рази. Машина з повним приводом, 4Motion.
Комплектація LED. Такий Volkswagen Tiguan, недавно у нас вийшов ролик 4Motion. Кстати, є такі машинки, якщо кому потрібно, замовляємо. І я сказав, що він вийшов недорого. Чому недорого, друзі? Дешевше, ніж такі точно варіанти з пробігом 130 тисяч, не фарбовані, в якісному стані, ніж в Україні. Орієнтуємося ми завжди, друзі, на сайт Авторіо. Як це робиться? Знаходимо варіант на сайті Авторіо, рік 19, пробіг 130 тисяч, комплектація 4Motion Highline 2.0. І дивимося, яка вартість, і знаходимо там вартість 29 плюс доларів в Україні на червоних номерах. Ця машина була продана дешевше, тому я це і сказав. І вже на українських номерах нам приїхав військовий Закарпаття, і за один день ми на нього зразу оформили, і людина поїхала собі в Закарпаття далі, як кажуть, займатися своїми справами на оцій класній, гарній автівці. Так що, друзі, замовляємо. А зараз, щоб не бути голословному, я покажу, що 100% кілометраж тут не скручений, що 100% тут 257 тисяч кілометрів. Зараз підключаємо наш електронний сканер і скануємо електронні пробіги автомобіля.
We can come back, but the time is gone. I'm round, round, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget. 'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing. And you left me here lonely, here lonely. Hey, hey. I was lost on my own way. I will never be the same girl. But someone told me never love me, never love me. We can come back.
Багато хто бажає купити машину з віртуальною приборкою. От, будь ласка, Active Info Display. Чим він класний? Тим, що навігація виводиться сюди. Тобто навігацію вивели і спочатку заходите сюди. Навігація у нас міняється. Вибираєте варіанти пошуку, міняєте країну і ввести адресу по кроку. Ну, все робиться, як завжди, на Volkswagen Passat B8. І потім тут воно буде інформація виводитись у вас на приборну панель. Отак, от цим відрізняються автівки з віртуальною приборною панелью. А також тут можливо налаштовувати, що ви хочете бачити, яку інформацію бортового комп'ютера. Так, стан автомобіля, бортовий комп'ютер. От. Параметри руху, температурна оливи, витрата, середня витрата, запас ходу, пробіг. Пробіг ми тільки що проїхали, 7 км, це середня швидкість. Зараз машина стоїть. Багато хто ще хоче там Highline, ну дайте мені Highline, будь ласка, друзі. Ну, їх не так уж багато, ну практично скільки ми їх не купували, вони відрізняються від такого комфортлайна тим, що у них тільки матеріал сидінь, алькантара зі шкіряними вставками. Ну, більше фактично, і отут вставочки будуть з чорним лаком зроблені. Більше нічого такого, чим би відрізнявся Highline від цього Comfortline. Також тут так же само, як на Highline може бути віртуалка, так і тут є. І по віртуалці окремі налаштування, зараз я все вам показую. Дистанційний круїз-контроль, от він у нас, бачите, налаштовується він, от включаєте цю кнопочку і далі виставляєте відстань. Ну, це вже багато разів ми показували, фіксуєте швидкість цією кнопочкою цієї, так же само можна назад і повертатися. Це гучність мультимедії, це відповідання на дзвонки, це функція управління автомобілем голосом. Ну, українська мова не підтримується, може вже в наступних B9 будуть вони підтримуватись, зараз поки ні. І також ми віконцем, як завжди, ми лістаємо і виводимо на бортовий комп'ютер. От, бачите, навігація більше, навігація менше. От. Вигляд. Так, що ви хочете тут бачити? А ми хочемо тут бачити ефективність, тобто від запуску середня витрата. Так, або швидкість і передача, передача і швидкість. Зараз у нас машина стоїть на паркінгу, швидкість 0. Або вигляд у нас класичний. Бачите, це у нас швидкість, це оберти двигуна.
Так, ефективність, навігація. Будь ласка, отакий ще вигляд може бути. І допоміжні системи для водія. Бачите, дистронік і назад. Повертаємось знов до навігації. Ну, тобто ви можете самі налаштувати собі вигляд тут. Ну, дуже зручно. Мені, в принципі, подобається. Звук також у нас. Бачите, нічого у нас по Bluetooth не під'єднано, ну, тобто не працює по Bluetooth, у нас не йде звук, а мій телефон окремо під'єднаний по Bluetooth, і тут ті, хто мені дзвонили сьогодні. Все у нас тут є. Бачите, раз, можете набирати. Все можете їхати, ви їдете і зручно вам все тут цим користуватися. А також, бачите, написано, що сервіс по заміні оливи і інспекційний сервіс через 1100 км. Це ми нашому замовнику покажемо, щоб він це розумів. І машину обслужив. Датчик світла у нас є, датчик дождя у нас є, повний електропакет, тобто зад, перед, електросклопідйомники автоматичні. Окремо дзеркала у нас обігрів. Як завжди, у нас тут ніша для окулярів. Ну, тут у нас з підсвітленням дзеркала і трьохзонний клімат-контроль, електростоянкове гальмо і функція Auto Hold. Все у нас активовано. В принципі, нашому замовнику нічого тут уже не потрібно робити. Можна тільки їздити і насолоджуватись, друзі. А зараз перевіряємо пробіг. А дійсно тут німці його не скрутили. Я думаю, що не скрутили. Total Driving Time, друзі, 254 800. Ну, це електронний блок коробки передач, тут завжди буде показувати чуть менше. Значить, алгоритм езды, доля положения драйв или спорт режимі з круїз-контролем, значить, 14% по часу. Тобто, ну, фактично машина їздила нормально, над нею не знущались. Так, я вам скажу так, друзі, в Німеччині все робиться по регламенту. Кожен рік техогляд, інспекції, камери. Неможливо буде їздити і швидкісний режим перевищувати в містах. Це просто неможливо. Буде жорстоке покарання, друзі, вам, якщо ви будете це робити. Теоретичний інтервал ТО, зараз перевіримо. А також, якщо машину не будете обслуговувати, то не получите техогляд.
От чому ми купуємо машини в Німеччині. 257 тисяч. Бачите, пробіг автомобіля і дуже гарна якість оливи. Доброго дня! Сьогодні вже їдемо з замовником. Замовник, я вже думаю, задоволений. Volkswagen Passat. Друзі, 250 тисяч, но машина дуже гарно обслужена і їде як нова. От хоч вірте, хоч не вірте. Як, Дімон, що скажеш?
Мені дуже подобається, я б не сказав би, що тут є такий пробіг.
<laughs> Такий пробіг.
І, да, машина збережена, так як було написано. Те, що бачили, те і взяли. Без всяких нюансів.
Саме головне, що Діма, що було таке його побажання, це віртуалка, да, Діма? От віртуалки хотів, ну а коштів було не дуже багато, тому що, друзі, навіть в маленькі кошти можна купити з віртуалкою, і машина обслужена.
Да, віртуалки.
Тобто помінена тут ГРМ, водяна помпа, все. Діма по ВІН-номеру я йому надав, сам це знайшов, да, Діма?
Да.
В тебе є знайомі десь є?
Ну, мені, як говориться, через знайомих помогли, глянули, да, сказали, що все нормально, да.
Машина обслужена от і до.
Да, машина, да, було поміняно, дійсно, було поміняно на такому-то пробігі, який був вказаний в дилера. Тобто, да, був заїзд останній, поміняна була помпа і, ну, повністю комплект ГРМ, як говориться, обслужено по регламенту, по заміні регламенту.
Зараз вже зробили договір купівлі-продажу, їдемо в МРЕО. Діма буде на себе ставити на облік. Значить, що я хотів тебе, Дімон, запитати, а як ти надумав до нас взагалі звернутися?
Ну, звернувся, як говориться, прийняв рішення і спонтанно, і не спонтанно, знайшов в інтернеті, попалося, якоби, і ну, до Андрія якось появилось таке, як говориться, довіра навіть з двох відео. Я переглянув два відео на його каналі, зателефонував через день, зустрілися, поспілкувалися, прийшли до общого знаменателя. Андрій ну, запропонував декілька варіантів, вибрали те, що на мої кошти, да, на мої кошти, да.
Ну, я понарахував там штук 5, штук 5 варіантів.
Ну, декілька, я кажу, да, десь, ну, якщо бути точним, да, 5 чи 6 точно є, да.
Да, варіантів. Ну, ми,
Тобто, ну, на мої гроші вибрали те, що придбав, і
да, іменно таке серйозне побажання — віртуальна панель, да.
да, хотілося віртуалку, хотіли ще деякі нюанси, але те, що маємо, ну, да.
Ну, тут, кстати, багато що є. Тут є контроль за полосами, тут є Android Auto.
Є багато, да. На всіх асистентах, да.
Кстати, Android Auto не заблочений, можеш підключати вообще.
Да, о.
Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink, Ну, підключення телефона по Bluetooth, гучний зв'язок, камера заднього огляду. Це модель 18-го року, ну, перша реєстрація його 17-го. Ну, тут це повністю 18-й рік, ну, можна так сказати.
Та вона кінець, вона навіть кінець, вона.
Кінець 17-го, но модель 18 рік.
Да. Да, кінець, вона даже, ну да, кінець, десь кінець 17-го року. Да. На свої гроші є своя машина. Тут же ж діло таке.
Да.
Маєш більше коштів, купиш свіжішу, з меншим пробігом, з якимись там нюансами, не нюансами, але я рахую, що кожна машина варта своїх коштів. Понятно, що є по кожній машині є, це не нова машина, є нюанси, але вони стоять своїх коштів. Так що вибрати завжди можна, так що в Андрія є можливість дивитися машини у дилерів, і де вибір машин шикарний, вони обслуговані, я бачу, помита, чистенька, хайна машина, не зачухана.
Да.
Мене є з чим зрівняти, тобто у мене була машина довольно, ну, гольф був, але з більшим пробігом я маю з чим зрівняти і, в принципі, шикарно. Мені подобається.
Так що, друзі, звертаємося. Якщо потрібно кому, допоможемо купити таку машину в Німеччині. Без питань є також Гольф 7, є Шкода Октавія 7. Зараз з'явилися Шкоди Скаут. Багато хто питав, дуже рідкі, дуже рідкі, ну появились. Так що звертаємося. На цьому все. Всім гарного дня. Ну і тих машин, що ви хочете <laughs> купити собі за ваші гроші, друзі.
Ходьте, да.
Так, ну все, друзі. Доїжджаємо вже до МРЕО. А також, друзі, тут у нас декілька режимів руху. Дивіться, у нас є спорт-режим, нормал, комфорт і еко. Ну, поставимо комфорт. Ми якби вже люди не молоді, тому вже хочеться комфорта. А також, бачите, розпізнавання авто, превентивна система безпеки. Так, повертаємося знову сюди. І середня витрата у нас склала за 5600 кілометрів 5,5 літрів. Тобто я вважаю, що для двигуна 2.0, а тут у нас, друзі, двигун 2.0, 150 кінських сил і автоматична коробка передач, це робот з подвійним зчепленням DQ 381, друзі, це з мокрим зчепленням, 7,5 літрів до повної заміни. Так що ця DQ у нас нормально зарекомендувала. Так що, друзі, замовляємо, такі автівочки є, зараз на них скидочки і також незначно, но знижена митна вартість. Тому розмитнення по Volkswagen, по гольфах і по Passatах чуть-чуть стало менше. Так що, друзі, не втрачаємо свій шанс.
Замовити нам і купити якісну автівочку. Так, значить, паркування, маневрування, як завжди, налаштування. Ну, в принципі, все ми вже завжди це показуємо. Індикатор тиску в шинах, зимові шини, якщо взуєте, то треба відмітити це. Комбінація приладів, час, дата і сервіс, як завжди, заходимо. Так, і як я вам вже казав, інспекційний сервіс через 1100 км і сервіс по заміні оливи. У цієї машини було зроблено велике ТО на 228 тисячах кілометрів. Тобто було замінено ГРМ, ролики і водяна помпа. Це такий великий сервіс, котрий робиться в Німеччині на двигунах 2.0 після 210 тисяч кілометрів. От чому можна купувати такі машинки? Тобто звертайтесь до мене, якщо навіть і нема інформації по такому великому сервісу, я можу вам надати ВІН-номер, і по ВІН-номеру ви можете вияснити у офіціального автоділера в Україні, що робили по машині. І якщо великий сервіс було зроблено, то я вважаю, що таку машину можна купувати. Тому що, якщо навіть не робити його на офіціалі, а на звичайному СТО, не у офіціального дилера, заміна ГРМ буде коштувати десь приблизно від 10 тисяч гривень, це мінімум. Це просто ГРМ ролики без водяної помпи. Водяна помпа міняється окремо, і вона коштує дорожче. Тобто, ну, десь приблизно від 10, а максимум 10-20 тисяч гривень. Це в залежності, які ви купите запчастини і на яке СТО ви звернетесь. Тому наш замовник, він зекономив десь приблизно отаку суму до 20 тисяч гривень. Ну, я вважаю, що це нормальна ситуація. Такі машини можна купувати. Пробіг 257 тисяч. Машина іще проїде як мінімум 200 тисяч. Це просто мінімум. Ну, ГРМ вистачить приблизно на 120 тисяч кілометрів. Тобто 120 тисяч кілометрів ніяких вкладень ця машина не потребує. Ну, масла фільтра міняти потрібно. Друзі, машина має дуже якісно збережений стан. Освітлення у нас звичайне, але є додаткові противотуманні фари, і котрі, коли ви повертаєте наліво-направо, то конкретно та фара вам і включається. Тобто додаткова противотуманна фара, якщо вона навіть у вас і не включена. Дуже зручна функція, і ця функція є на Шкодах і на Вагах, на Volkswagen. Ну, дуже класно. А також, друзі, у нас є, значить, Сигналізація і датчик салону. Вот. Коли машина буде поставлена, буде замкнена, то він буде працювати. Диски у нас 17. Диски у нас 17, 215, 55 розмір. Дуже класні, оригінальні, фольксвагеновські. І залишок по гумі десь приблизно 6 мм. Дуже бомба. Гума у нас Continental. Continental. Так що, отакі машинки є, замовляємо. Вартість її по крос-курсу 1,065 євро к долару, долара к євро. Машина, я йому її повністю порахував з усіма витратами, з українськими витратами, з українськими номерами, вона йому вийшла би 16 500 доларів. 16 500 доларів. Ну, зараз на сьогоднішній день курс євро к долару змінився і зараз чуть-чуть дорожче буде в доларах, тому що євро по відношенню к долару вирос, або долар впав, друзі, як хочете. Тому, друзі, замовляємо. Такі машини теж можливо. Машина вже обслужена, ніякі вклади не потребує і коштує недорого. Якісний, сучасний Volkswagen Passat B8 – це автомобіль класу D, друзі. Це навіть не клас С, котрий має супер сучасні опції і, в принципі, не втрачайте свій час, поки в Німеччині на них є скидки, а українська митниця дає недороге мито. Машина суперсучасна, має всі сучасні опції, машина якісна, да, має такий пробіг, да. Тут уже вам вибирати. Якщо у вас немає коштів, щоб купити Volkswagen Passat з пробігом до 150, пробіг, це вартість буде приблизно 22 штуки баксів, то до 17 штук баксів ви можете купити отаку машинку, котра вже обслужена і вам вже не потрібно в неї вкладати ніякі кошти. Вона має віртуальну приборну панель, дистанційний круїз-контроль, датчик світла дощу, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink, заводиться з кнопочки, електронне стоянкове гальмо, функція Auto Hold. Ну, я не знаю, що вам ще потрібно. Машина якісна, машина класна, двигун 110 кВт, 150 сильний, дуже класно себе зарекомендував, може доїхати без капремонту до мільйона. Ну, може не доїхати, це вже як ви будете експлуатувати, но до 500 тисяч 100% він доїде і капремонту не потребує.
Да, форсуночки, все інше, може не доїхати до мільйона, да, друзі, но сам двигун доїде. Так що, друзі, всім миру, класних машин, таких, як ви самі собі бажаєте. На цьому все. А якщо ви не підписались, то, будь ласка, зробіть це, і вам нічого не варто. А нам з Надією буде дуже приємно.
We can come back, but the time is gone. I'm round, round, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget. 'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing. And you let me here lonely, here lonely. Hey, hey. I was lost on my own way. I will never be the same girl. But someone told me never love me, never love me. We can come back.